Друзі, всім привіт! Сьогодні тема «Як привчити дитину до дорослого столу». Столу, тобто харчування, і столу, тобто меблі. Дивіться, дитина ваша сама буде пробувати те, що у вас в тарільці, і якщо це нормальна їжа, а, приготована вами, да, то ви можете давати пробувати, вводити, поповнювати їй раціон. Дитина буде сама пробувати, сама буде дивитися, що їй подобається і так далі. Розширюйте раціон, пояснюйте, да, що на одних макарошках сидіти не можна або одні пельмешки їсти не можна. Я знаю таких дітей, які виросли на а, самих макаронах і пельмешках. А, вони, слава Богу, начебто здорові і виросли, але це не повноцінне харчування. А, і ми це з вами знаємо. А, іноді нам треба приділити більше уваги на роз'яснення, на пояснення дитині, навіщо потрібно їсти супчик там чи щось ще. А, але ми ж, коли годуємо нашу дитину, ми ж робимо закладку в її здоров'я, це її фундамент, правильно? Тому постарайтеся, будь ласка, і майте терпіння. Все, що ви робите, робіть, будь ласка, з любов'ю. Якщо ви привчаєте дитину до якогось нового блюда, майте терпіння, дитині може щось сподобатись, щось не сподобатись і так далі. Але, будь ласочка, да, є такі моменти, коли там дитина може плюватися їдою, бекати, фекати. Це не гарно, одразу просто пояснюйте. Ми проговорюємо, мені це подобається більше, мені це подобається менше. Е, пояснюйте, як це впливає. Я знаю, що дівчатка, наприклад, дуже люблять там, коли там, наприклад, салатик з бурячочку, він е, ну, не такий смачний, як там вони люблять щось з Макдональдсу вже. Наприклад, є дітки, які це пробують, і їм вже е, здорову їжу дуже важко подати, щоб дитина її захотіла їсти. Да? То там можна сказати: сонечко, дивись, в тебе будуть рожевенькі губки, рожевенькі щічки, це да, додасть твоїм віям, твоєму волоссю, ти-ти-ти. І ви пояснюєте, пояснюєте і заохочуєте дитину, а, і даєте їй знання, навіщо їй потрібно це їсти. Да? Тому що а, якщо давати вибирати малечі, з'їсти супчик або з'їсти морозиво, звичайно, вона вибере морозиво, смаколики і так далі. Якщо ваша дитина, а, наприклад, ви пропонуєте обід, дитина не голодна, вона може відмовитись, наприклад, да, від цього, але ви з моментом, коли дитина прийде голодна, скаже: мама, папа, я хочу їсти, ви запропонуєте їй супчик, який вона не з'їла на обід, наприклад, да, або там щось у вас ще було. А, а потім тільки, коли дитина поїсть хоча б половинку, да, наприклад, вона може не з'їсти повний об'єм, який ви насипали, який ви вважаєте, що вона має з'їсти, нехай вона відчуває свою ситість, а потім вона може з'їсти якийсь смаколик. Але якщо ви смаколиками заміщаєте здорову їжу, це неправильно. Дитина буде завжди харчуватись неправильно, буде завжди шукати цього вау-ефекту від цукру, від коли, від солі, від чіпсів і так далі.
Моє прохання взагалі: годуйте дитину нормальною їжею, і ось цих смаколиків і е, такого харчового сміття його повинно бути просто мізер, поки дитин, поки дитина хоча б маленька, да? А, але все одно знаннями ви маєте її наділити. А ще було питання, чи треба дитину садити в стільчик для годування, чи треба, щоб дитина сиділа за великим столом з дорослими, з усіма. Да? Хтось з нас, тут немає єдиного правильного правила чи єдиної правильної позиції, погляду. Хтось з нас вирос без цих стільчиків і все було добре. Мені здається, в кого вони є, то це також на виручку, на виручку батькам, на виручку, на виручку мамі. Дитина може поїсти в своєму стільчику, не випасти з нього, да, там все фіксується, все зручно, все м'яко. Якщо дитина вчиться їсти і трошки обмазується і так далі, то а, у вас не буде проблем відчистити цей стільчик, а, наприклад, там м'який куточок у кухні, наприклад, якщо він у вас там якогось там тканиною оббитий. А, тому дивіться, будь ласка, по своїй ситуації, по своїх можливостях, аби у вас за столом було мирно, спокійно, комфортно, приємно, тому що саме час родина за столом – це час, коли люди можуть спілкуватися і приємно проводити час. Якщо у вас є цей дитячий стільчик, стілець для годування, то ви можете підтягнути його просто до дорослого столу. Якщо у вас його немає, у вас немає коштів його купити, то, будь ласка, годуйте за дорослим столом в себе на ручках. Да? Дивіться по побажаннях своїх і по своїх можливостях. А, але все, що ви робите, має робитися е, в любові, в комфорті, всім має бути зручно і гарно. Да? Будь ласочка, не нав'язуйте той суп, не нав'язуйте якусь там нову е, страву так, щоб сіпалось око вас, в дитини і всі заїкалися. Будьте терпимі, будьте люблячими і головне правило – показуйте найкраще, що є у вас. Всім миру і всім смачного. Мам, я їсти! <laughs>